Ну ось і закінчила я чистку в розсаднику. Тепер все буде пролито кальцієвою селітрою. Буде підживлення. У нас уже потепліло, сніг розтанув. Залишила по одному, по два листочки, ну, тому що вони не потрібні. Лишні листочки, щоб було провітрювання, щоб було просихання, щоб не було гнилої, звичайно. Тепер підживлення і обробки. Звичайно, погода трішки внесла свої корективи, тому що обіцяють ще не таку теплу погоду, то, можливо, на вулицю ще виносити не буду. Не буду повторювати минулорічної помилки, тому що я в минулому році винесла, потім ударили морози і полуничка трішки стресонула. Задержався трішки ріст, то, звичайно, в цьому році це все врахується. І що я хочу сказати за оцю розсаду зимову, яка вирощувалася, садилася восени із вусів і укорінювалася всю зиму майже. Ну, тому що корінь росте потрішечку. Звичайно, десь більші коріння, десь менші. Зараз покажу. Це ось мармелода вже повилазила. Ось таке коріння. Та, що я укорінювала пізніше і була накрита всю зиму, вона мені наче ще краще, ніж то. Ось який корінь. Ну, вона просто виглядає зеленішою, тому що листочок майже не примерзав, бо тут всю зиму, ну, була погода, звичайно, вірніше, температура була не низькою. Була, звичайно, і низькою, і замерзало, тому що мінус 20, звичайно, тут все замерзне. І не всі в мене сорти перезимували добре.
Не, ну, де були вже коріннячко на саджанцях, ті, звичайно, краще перезимували, краще укорінилися. У мене не дуже вкорінився Пегас, не подобається мені, багато випадів. Хоча я у Пегасі взагалі не впевнена, тому що мені написали, коли я осінню показувала свій Пегас, то мені одна людина написала, що це дуже схоже на Флоренс. Можливо, я не впевнена, звичайно, тому що цей сорт мені приїхав вмісті з Мальвіною в переміжку. Потім я його за кілька років відділила. І потім мені вже підписчики мої сказали, що це схоже на Пегас. Ну, в цьому році, я думаю, я виясню, чи це Пегас, чи це Флоренс. І думаю, що все виясниться. Тому, хто замовляв Пегас, я буду писати, буду говорити, що це я не впевнена в Пегасі, можливо, це Флоренс. Дуже смачна ягідка, крупна, на тиждень раніше Мальвіни. Ну, в сортності на 100%, звичайно, не впевнена. Тут ще де не дуже вкорінена, накрита. Завтра, думаю, пролю. Добривом і почнуться обробки. Все я покажу, що за чим, усе я буду показувати. Ну і зараз ми в теплиці, де в мене стояла взимку розсада, яку я занесла, яка в мене залишилася з осені, яка вже стояла осінню на вулиці. Тут коріння вже було більш таке коричневіше, тому що ця розсада старіша вже. Ну, вона по віку більша. І ось після кальцієвої селітри скільки пішло тут біленьких корінців маленьких. Тут уже підживлення пройшло десь тиждень, як я підживлювала, то скрізь пішли молоденькі коріннячка. Ось.
Де коріння таке більш коричневіше, ті рослинки посаджені раніше. І вже попідсихали, вже треба обов'язково поливати. Завтра полю, тому що тут, звичайно, температура буває і більшою. Зараз подивимося ще. Так, це що у нас? Це у нас Сирія. Ось такі коріннячка. Да, мені є люди пишуть, висилайте вже, ні, ще рано висилати, тому що у вас воно не прийметься. А потім винувата буду я. Тому, та і не всі ще готові, тому, звичайно, та ще рано висаджувати, ще земля мерзна. У нас взагалі сьогодні лежав сніг. Вже взагалі попідсихало. Ось такі коріння. Але ще уверх вона не пішла рости. Ще тільки витикаються молоденькі листочки, он зелененькі, то вже молоденькі лізуть. Але дуже повільно, тому що тепла немає. І так, сьогодні переносю ще й оцю розсаду всю у теплиці. Тут, як ви бачите, я вже повісила другу плівку і буду виносити сюди свою розсаду із кімнати і буду сіяти огірки вже починати. Ну, почну займатися тут уже розсадою овочів. А ця, звичайно, вже піде в іншу теплицю, де у мене росте полуничка. В цій же теплиці я буду сьогодні відкривати агроволокно, тому що вже тепло. Сьогодні вже тепло, тому ось так буде відкрите, і ви можете вже побачити, наскільки більші вже кущі полунички, наскільки вже вони підросли. Це дуже видно. Вже по одному листочку вилізло нового. Тому буду давати мікроелементи вже по листику. Ось такі гарненькі. Ось так виглядять мікроелементи, які я буду давати по листику.
А це біостимулятор, теж він називається Фолькроп, але тут інший трішки склад, який дає нам те, що не мільчає ягідка. Тут зовсім інший склад. І також сюди входить витяжка із водорослів. Провітрювати треба обов'язково. Особливо пішла в ріст у мене Амі. Це в мене Амі, ось така здоровенна, пішла рости. У мене вже не перший раз вона в теплиці, але в таких об'ємах перший раз. Ось як кущик поділився гарно. Ну, я задоволена тим, як виглядає моя полуничка в тепличках. Ця альба пізніше саджена, найпізніше в цій теплиці. Реми ось теж підросли. Ось вже нові листочки пішли, а раз нові листочки пішли, значить, працюємо мікроелементами. З утра пройдуся мікроелементами, а ввечері пройдуся актеліком, тому що вже є ось надгризані листочки. Це вже працює совка. Ось, як бачите, понадгризувані. Думаю, що це совка. Я тут уже бачила совку, тому я з впевненістю говорю, що це совка. Ну і ось ще в мене стоїть розсада Альби, яку треба підживити кальцієвою селітрою. Тут уже оброблена від хвороб, а потім вже оброблю від шкідників. Тому що все-таки в теплиці вже тепло, то я думаю, шкідники тут вже є. Ось так. Тут ще полуничка, не бачу, щоб вона так уже дуже йшла в ріст, але вже листочки ось молоденькі починають лізти. То я думаю, через кілька днів вже можна буде пройтися мікроелементами. Я думаю, це буде днів через 3, щоб вже листочок хоча б вийшов кругом, тому що не скрізь є листочок, хоча б оцей листочок уже вийшов, щоб можна було по листику попрацювати мікроелементами.
Ну, ось так. Ось так закінчила я вже із розсадою, і з теплицями почистки. І почалися вже обробки, звичайно. Медян Екстра пройшлася ще не скрізь, по теплицях, да, кругом, а розсадники, ще один розсадник залишився, пройтися Медян Екстра. І потім буде підживлення. І буду виносити рослинки ось сюди на проходи. Так що в мене вже сезон розпочато. Тепер обрізка дерев, малини, а потім вже, поки це зробиться, буде вже пора чистити полуничку на відкритому ґрунті. І я така задоволена, що ми з осені трішки її підчистили, і зараз у мене швидше піде чистка, тому що там, ну, мало що чистить. Немає таких великих шапок. Тому це пройде чистка дуже швидко. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна!